А пам'ятаєте, як ми обурюємось, коли росіян кудись пускають без візи? А знаєте, як Росія користувалася нашим гостинним ставленням в Криму? Протягом усіх двадцяти трьох років базування Чорноморського флоту екіпажі російських кораблів, що прибували до Севастополя, фактично не проходили повноцінний прикордонний та митний контроль. Завдяки двостороннім угодам ці люди, а це тисячі військових, серед яких була розвідка та агенти Еф Ес Бе, могли висаджуватися на берег без суворих перевірок та завозити, що їм заманеться, а також вільно пересуватися Кримом. Тодішня влада фактично дала російським військовим повну свободу пересування нашим тилом, а потім дивувались, звідки ж в дві тисячі чотирнадцятому році так швидко з'явились добре навчені люди у формі, без розпізнавальних знаків. Вони там жили роками, користуючись нашою довірою, або, точніше, безвідповідальністю.